Ну що, травнева спека закінчилася і скоро можна відкривати сезон купання. Гляньте, яке прикольне рішення люди придумали. Поставили отакий от невеличкий басейн. Бачите, отут от з таким даже, бачите, накриттям, надувний, свайний. І саме головне, для того, щоб в ньому була гарна і нагріта водичка, в систему фільтрації поставили отакий от невеличкий тепловий насос з системою повітря-вода. Він там споживає, напевно, що там до кіловата електроенергії і забезпечує от такий от басейнчик нагрівом, і люди можуть комфортно купатися, навіть там, не знаю, починаючи з плюсової типу температури. На ніч закрили, нагріли від теплового насосу за копійки і бавимося. Ну а для будинків використовуються отакі от ТепловіНасоси з системою повітря-вода, які забезпечують їх теплом, холодом і нагрівом гарячої води по самому мінімальному тарифу. І в будинку в двісті п'ятдесят квадратних метрів, маючи невеличку сонячну станцію, можна взимку жити за дві штуки гривень. Тому, друзі, кому цікаві гарні інженерні рішення, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду!